Симулятори управління дронами та лазерні стрілецькі тренажери. Міністерство освіти та науки оприлюднило проєкт уроків захисту України для учнів 10-11 класів. Заняття будуть єдиними для хлопців та дівчат. Практичні заняття міститимуть орієнтування на місцевості, основи інженерної фортифікації та домедичну допомогу. Що про нововведення в шкільній освіті думають жителі Дніпра, ми запитали.
Я дуже позитивно ставлюся до цього, тому що потрібно виховувати молодь свідому, патріотів, тому що раніше, можливо, цей предмет був трошечки з таким присмаком радянщини.
Мабуть, якщо, наприклад, перша медична допомога, то, мабуть, це потрібно, а все інше навіть не знаю.
Навыки должны быть у детей. Они должны понимать просто, что как нужно. И все. Это же не обов'язково, що це їм пригодится. Дай Бог, чтобы им не пригодилось.
Та супер. Це я вважаю, що потрібно було це ще раніше вводити. Особливо перша медична допомога — це взагалі топ. На рахунок дронів нічого не скажу, бо я не знаю цю специфіку.
Дуже прикольно. Але головне, щоб це було не давало шкоди дітям. Головне цей момент. А так дуже прикольно.
Перша медична допомога, вона потрібна всім, ну, в ці часи. Ну, крім того, ну, такі навички, як це керування дронами, це, мабуть, буде молоді цікаво.
Ну, наразі у нас такі виклики сучасні, що це необхідно з одного боку, щоб наші діти розуміли, а з іншого боку, краще б вони цього не знали.
Дуже позитивно до цього ставлюсь. Я вважаю, що це повинно розвиватися в наш час і, дивлячись на те, що в країні відбувається, тим більше.